Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з пісеньки «Весняночки», яку ми вивчали на минулому занятті. Давайте ми її повторимо.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Малята, зараз я пропоную вам пограти на музичних інструментах. Для цього вам потрібен або металофон, або бубен, або дудочка. Коли ви будете бачити свій музичний інструмент на екрані, тоді вам потрібно грати. Будьте уважні. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви дуже добре впоралися з цим завданням. А зараз пропоную вам потанцювати. Дударики. Пам'ятаєте, ми його танцювали на минулому занятті. Давайте згадаємо.
Привіт, друзі!
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець були вари, полони не чули. Ой, заграйте, дударики, на дудах кленових, бо приємно танцювати в чептариках нових. Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм.
Молодці, дітки, а на завершення нашого заняття ми з вами пограємо в музичну гру. Вона називається «Хто під хусткою?». Для цієї гри запросіть або друга, або подружку, можете своїх запросити сестричок чи братків, мам та тат. І для цього візьміть велику хустку. А далі будьте уважні, дивіться на екран.
Муся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає, оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає, оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати.
Ой, вже музики немає. Оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми і веснянку поспівали, і таночок дударики потанцювали, на музичних інструментах пограли та а ще пограли в веселу гру. До нових зустрічей, малята! До побачення!